Доброго ранку, любий мій друже, рада я тебе вітаю і добра тобі бажаю. Пропоную розглянути малюночок і сказати, що ти побачив. Так, це казки. І я гадаю, що ти здогадався, що мова сьогодні у нас піде саме про казки. І відвідаємо ми з тобою дивовижну країну Казкокрай. Про що цікаве ми дізнаємося в цій країні? Так, сьогодні у нас буде розмова про українські народні казки. А чому казки називають українськими народними? Так, молодець, бо їх склав і написав народ. Які українські народні казки ти знаєш? Я гадаю, ти знаєш дуже багато українських народних казок. А як називаються казки, які складає і пише автор? Так, це авторські казки. Хочу запропонувати тобі розглянути будову казки. Ось давай розглянемо з тобою. Вона складається з зачину, основної частини та кінцівки. Добре, крокуємо далі і пограємо в гру «Відгадай та називай». Скільки поросят в казці? Троє, молодчинка. Продовж назву казки «Вовк і семеро козенят». Скільки мишенят в казці «Колосок»? В чий будиночок забралася коза Дереза? Так, в зайчикову хатку. Кому із героїв у скрутну хвилину допомогло гусеня? Так, молодець Івасику Телесику. Кого зробив дід із соломи? Бичка. Кого купив дід на базарі за три копи? Так, звичайно, козу Дерезу. Який казковий герой народився з горошини? Котигорошко, молодець. Хто прогнав козу Дерезу із зайчикової хатки? Рак. Кого в казці рукавичка називали іклан? Так, кабана називали кабан іклан. Молодчинка, все знаєш. А зараз будуть з'являтися герої казки, а ти спробуй охарактеризувати їх. Коза Дереза, яка вона була? Зла. Кривенька качечка. Добра. Лисичка. Хитра. Півник. Добрий, можемо сказати, що працьовитий, так? Журавель. Розумний.
Мишка. Винахідлива. Дуже добре. Ну що ж, ми з тобою сьогодні гарно попрацювали і будемо закінчувати нашу дивовижну подорож. Казка – це дитинство людства і його мудрість. Читайте і слухайте, вивчайте і переказуйте казки. Нехай вони йдуть по світу. Нехай живуть серед нас і після нас. Хай виховують нас і вчать, як треба жити по правді. Бувай! До нових зустрічей!